Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас відеоогляд відомого представника електрокросоверів ай ді чотири. Комплектація даного автомобіля, який ми будемо оглядати, Cross Pro. Пропоную оглянути екстер'єр даного авто. У комплектації Pro автомобіль поставляється з двадцятими дисками. Також е, у другій комплектації є дев'ятнадцяті і у максимальній комплектації двадцять перші диски. Що стосовно екстер'єру, мені також подобаються ці сірі вставки, які гарно компонують з сірими ручками. Єдине, що могли б в колір зробити релінги. Також е, на дисках е, грає цей сірий колір. Двері мають гладку поверхню та ергономічні ручки, що полегшує відкривання дверей. Так, непогано, непогано. Задня частина кросовера має елегантний дизайн із загостреною формою ліхтарів, які створюють ефект миготіння та покращують видимість для інших водіїв. Задні фари оснащені лед технологією і взагалі вони виглядають реально дуже футуристично. Е, вони мені трошки нагадують від нового Porsche Cayenne там і дев'ятсот одинадцятого фари і дизайн. Але взагалі виглядає реально дуже круто. Зеркала заднього виду гарно вписуються в екстер'єр. Також є поворотники. Передні лед фари вписуються дуже круто в загальний екстер'єр автомобіля. Вони виглядають реально спортивно, агресивно, круто. Піднявши капот цього автомобіля, ви для себе не зустрінете нічого звичного, оскільки це електромобіль. Так як я і говорив, у нас на огляді комплектація Pro, про що інформує шильдик, який переходить з крила на двері. Автомобіль розрахований на п'ять місць. Комбіновані сидіння цього автомобіля мають шкіру та тканину. Доволі таки непогано виглядає фірмове тиснення ай ді. Мій зріст метр дев'яносто. І сидіння доволі таки непогані. Бічні підтримки в цьому авто е- доволі таки комфортні. Можливо, якби я важив би за сто кілограмів, то були б питання. А так, реально непогано. Реально непогано. В автомобіль всядеться будь-хто, оскільки сидіння оснащені електрорегулюваннями та масажем сидінь, до речі. А також є е, пам'ять сидінь. Це дуже зручно, оскільки моя дружина зможе прийти всістися, а потім я нажму кнопочку і сидіння вернуться на ту довжину, там, де комфортно моїм ногам. Також, як і на водійському місці, так і на передньому пасажирському є електрорегулювання сидінь, масаж сидінь та пам'ять сидінь. Також у автомобілі є підігрів сидінь. Ми його спробували, жопа нагрівається дуже і дуже швидко. Панель приладів є цифровою і складається з двох дисплеїв. Один діагоналю десять дюймів відображає інформацію про швидкість, заряд батареї та інші дані поїздки, а інший діагоналю дванадцять дюймів використовується для інформаційно-розважальної системи та системи навігації.
У даного авто двохзонний клімат-контроль, який керується з даного монітору. Е, монітор працює реально дуже добре, сенсор відпрацьовує на ура. Але особисто для мене оці сенсорні кнопочки, які використовуються у цьому автомобілі, незручні. У мене Porsche Cayenne дизельний, і там все у механічних кнопочках. Це дуже зручно, прикольно і воно реально комфортно для використання. Можливо, якби я цим автомобілем користувався кожен божий день, то я б вже би звик до цього і якось би пристосувався. Але на даний момент це незручно. Якість збірки цієї всієї, що я тут бачу, ну, е, типу непогана, але самі матеріали, вони, ну, дешевлять цей автомобіль, якщо чесно. Е, цей простий пластик, цей бардачок максимально такий е, простяцький. Пластик, пластик. Зроблено типу під метал, але це також все пластик. Ну, таке собі, якщо чесно. Коли сиджу за рулем, руль мені візуально подобається. Він невеликий, виглядає доволі таки спортивно, але є моменти. Є моменти, типу, сигнал, і те, як він зроблений, мені не дуже подобається, якщо чесно. І на ощуп теж не дуже приємно. По-перше, ці сенсорні кнопки. Багато відгуків я читав про те, що е, не є зручно, але мені зайшло. Мені зайшло. Відгук моментальний, натискаються вони приємно. Тут виведені всі стандартні функції, також круїз-контроль. В принципі, тут нічого нового. Е, перемикачі, поворотники такі самі, як, як і завжди на Volkswagen. Для багатьох людей це буде також незвично, але так як і в цьому всьому автомобілі, тут максимально все сенсорне. І ця частина автомобіля також зазнала модернізації. Я думаю, що багато хто буде засумувати за цією крутилкою, яка оця тут була зліва. Все, ностальгія. Volkswagen трошки зажав е, на кнопочки, тому вони продумали тут е, сенсорну кнопку задню, для того, щоб опускати е, та піднімати задні вікна. Щоб перемкнутися між передніми та задніми вікнами, треба зажати сенсорну кнопку. Дивіться. Це щось нове і не знаю, чи воно буде комфортно. Для мене це не комфортно, якщо чесно, як мінімум незвично для мене. До речі, ще хотілося б додати про передній моніторчик ось цей. Е, ну, у мене iPhone, і він реально більший, ніж оця передня приборка. Е, виглядає максимально дешево і, ну, це, це не прикольно, реально. Це, це треба щось рішати, це питання. Як мій батько каже, Сергій, треба щось вирішувати. Тут теж я говорю, Volkswagen, треба щось вирішувати, реально, бо, ну, не заходить мені. Цей монітор так, це вже щось новітнє, те, те що цікаво. У мене був Lexus дві тисячі дев'ятнадцятого року E S, там де вже з таким монітором, він гарним іде. І, ну, це цікаво, це виглядає круто. Е, також там е, О,
This feature requires internet connection. Please check internet status.
вибач. Ось. Е, там була е, також передня приборка електро, і вона виглядала доволі таки великою і цікавою. А тут е, вони зробили... Зрозуміло, у цьому автомобілі немає ніякого аналогу, вони максимально все забрали, але це і електро виглядає як ніби з минулого або на мопеді. О. Дивіться, я присів на заднє сидіння, передні налаштовані під мене. Мій ріст метр вісімдесят дев'ять. Тобто далеко не маленький, в мене довгі ноги. Сказати, що мені тут дискомфортно, ні. Я цього не скажу, бо мені реально комфортно сидіти ззаді. Особливо я можу зауважити на м'які та зручні сидіння. Для зручності є підлокотник. Нахил сидінь задніх дуже і дуже зручний. А також оці задні підголовники. Реально це комфортно, люди. Ну, я би тут їхав на дальню дистанцію без проблем в цьому автомобілі. Ззаді навіть. О. Що у нас є ззаді? Тут є стандартні воздуховоди для двох пасажирів, також є два порти для підзарядки телефонів. Все, в принципі, так, не сказати по-шикарному, по-бідненькому. Навіть немає клімат-контролю. Підігрівів також задніх немає. Панорама реально крута. На ікс п'ять, ну, напевно, в половину менше панорама. На ікс п'ять там чотирнадцятого року в серії. Далі що? У нас тут чорна стеля, частина стелі чорна, та що не панорамна. Виглядає теж круто, салон мені подобається. Сидушки реально комфортні. Також цей пластик, я ще раз добавлю, ну, максимально дешево і виглядає, і на тактильність так, такий самий, ну, максимально дешевий. Ручки непогані. Оця підсвіточка світлодіодна виглядає ввечері дуже і дуже непогано. Зараз день, тому не зможу вам показати, наскільки це круто виглядає. У салоні є безліч відділень для зберігання. Автомобіль має хорошу звукоізоляцію, яка зменшує рівень шуму ззовні і створює більш тиху атмосферу в салоні. Задня камера забезпечує додаткову допомогу під час паркування та забезпечує хороший огляд задньої частини автомобіля. Також по колу автомобіля присутні парктроніки. Кришка багажнику відчиняється доволі таки швидко. Багажник реально не маленький, тут багато чого можна помістити. Якщо буде потрібно збільшити об'єм багажнику, можна покласти просто заднє сидіння. І таким чином у вас буде більш ніж достатньо місця знов-таки. А якщо вам ще треба більше місця, то ви можете просто замовити собі бус і перевезти всі необхідні речі.
Пропоную пробігтися по ходовій частині та по двигуну автомобіля. Двигун кросовера оснащений електричним синхронним двигуном потужністю двісті одна кінська сила, сто п'ятдесят кіловат і крутним моментом триста десять ньютонометрів. Двигун дозволяє кросоверу розігнатися до ста кілометрів за годину за вісім і п'ять секунд. Використовує літіонну батарею, ємкість батареї вісімдесят чотири та вісім кіловат, запас п'ятсот п'ятдесят кілометрів від виробника. За циклом дабл ю ел ті пі і ємність сімдесят сім кіловат, яка забезпечує дальність на п'ятсот кілометрів. Тобто реально ви можете розраховувати на п'ятсот кілометрів або узимку десь чотириста-чотириста тридцять кілометрів. Електромобіль може заряджатися від простої розетки або від електростанції. Швидка зарядка до вісімдесяти відсотків ємності батареї займає тридцять вісім хвилин при використанні станції швидкої зарядки потужністю сто двадцять п'ять кіловат. Гальма кросовера має електронно керовану гальмівну систему, яка забезпечує ефективне гальмування та регенерацію енергії під час гальмування. ай ді чотири оснащений електропідсилювачем рульового управління, що забезпечує легкість керування автомобілем. Кросовер оснащений багатоважільною задньою підвіскою, що забезпечує хорошу стійкість і комфорт при їзді на великих швидкостях. Стосовно ходових якостей автомобіля, все бомба. Е, вона реально набирає круто. Їде, е, не скажу, що дуже-дуже м'яко, але в принципі нормально. Немає ніяких питань. Шумка відпрацьовує добре. Е, Ось. Стосовно тих кнопочок, е, нормально працюють, але кліматом, як я і казав, мені не дуже зручно користуватися. Хоча це, я думаю, справа звички. У підсумку, що я можу сказати про ай ді чотири, це висококласний електромобіль, який оснащений передовими технологіями і всіма зручностями, які потрібні водію. Також оснащений великою батареєю, яка дає змогу комфортно пересуватися по місту, а також їздити на дальні дистанції. До прикладу, з Києва на Карпати, там з невеликим підстопом, перекусом ви можете собі добратися та там непогано відкатати, якщо це того потребує. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про ай ді чотири, ви можете це зробити у мене на сайті. Також там будуть актуальні ціни. Ссылка буде внизу під відео. Також не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео, щоб бути у курсі усіх останніх автомобільних новин.